Російські війська просувались Україною небаченими темпами з 2022 року і сталося в серпні-вересні 2024 року. Якщо ви зараз запитуєте, а де це я взяв і чи не прочитав я це на якомусь ворожому ресурсі, то ні. Це стаття The Washington Post. Ми з вами вже навчились читати закордонну пресу, і тепер нас важче обманути і розповісти нам, як все чудово. Не все чудово, а насправді все не чудово і дуже небезпечно для кожного українця. Проте ми не бачимо від чиновників якихось радикальних дій щодо того, аби зупинити це безумство. У них плани перемоги, у них формули миру, у них план далі брати зброю. Але давайте почитаємо саму статтю. Наскільки це нам допоможе, якщо ми не придумаємо, ну в даному випадку не ми, а ті, кому ми доручили від свого імені представляти державу, якщо вони не вигадають щось принципово нового. Бо на кону вже життя людей. І так, давайте почитаємо цю статтю. Я залишу її в Телеграмі, хто підписаний, він є в описі каналу. І так, з-поміж іншого, в статті зазначається, що цього літа територіальні втрати були кричущими. У Вугледарі українці завдали великих втрат проти раніше невдалих російських штурмів. 72-га механізована бригада, яка воювала там близько 2 років без жодного результату, була виснажена, але рішуча, сказав офіцер підрозділу на умовах анонімності. Але артилерійські залпи в цьому районі інколи сягають 10 до 1 на користь Росії, сказав він. А бомби, які випускаємо ми, випущені без протидії з реактивних літаків, можуть знищити цілі ділянки, траншеї та всіх, хто ними керує. Мається на увазі, коли ми випускаємо наші бомби, снаряди, то ті, хто це роблять, насправді не прикриті. На запитання, коли чи впаде Вугледар, офіцер не вагався. Так, сказав він. Через кілька днів його передбачення стало реальністю. Українські сили відійшли від міста, щоб не допустити оточення та втрати військ і техніки. Російські війська завоювали територію в серпні та вересні темпами, яких не було з 2022 року, сказав Пасі Паройнен, аналітик Blackbird Group.
групи аналізу розвідданих із відкритим кодом, що базується в Хельсінкі. Найбільше тиск відчувався на півдні Донецької області. За словами дослідника, російські війська в той період збільшили окуповану територію по всій Україні. Найбільші втрати, а тепер увага, а коли це сталося? А чому це сталося? І тут ми відкриваємо в цій публікації те, про що нам говорили неправду, що намагалися приховати. А тепер це вже в The Washington Post. Найбільші втрати території відбулись з середини серпня до середини вересня, що збіглось з українським вторгненням у Курську область. Раптовий наступ на Курськ у серпні, в якому брали участь, а тепер як ви думаєте, скільки? Нам говорили, що це обмежена кількість військ, що це не так багато, що це там 5 тисяч, 3 тисячі, 2 тисячі людей. Ні, ні, Вашингтон Пост говорить, 30 тисяч українських солдатів був частково спробою відірвати ворожі війська від їхніх позицій на Східному фронті. Цей гамбіт ще не окупився і, зміцнюючи моральний дух українців, він, ймовірно, сприяв втратам у Донецьку, кажуть аналітики, оскільки він включає досвідчені підрозділи, які отримують першочергове поповнення, та нові війська, які пішли на схід. Тобто в Курську область відправили вкомплектовані, навчені війська з усім необхідним спорядженням, а на сході залишились або новобранці, або послаблені підрозділи. 30 тисяч військових. За словами Роба Лі, старшого наукового співробітника Інституту зовнішньої політики, Курськ, ймовірно, зменшив український персонал, ну, мається на увазі кількість українських військових, і загострив кадрову проблему, яка вже є однією з головних проблем для Києва. Важкі втрати досвідчених українських солдатів у поєднанні з новими військами, які були направлені на фронт з обмеженою підготовкою, ще більше посилили тиск на підрозділи, які утримували лінію. Багато з цих проблем є фундаментальними і вони не були виправлені, сказав Лі. Однак він сказав, що ситуація може покращитися. А як ви думаєте, а що запропонував оцей пан Лі? А все дуже просто. Це те, що сьогодні вже з'явилось в інформаційному просторі. Опускаємо вік мобілізації. І пан Лі зазначив, що ситуація може покращитись, якщо Україна продовжить темпи мобілізації, і вони можуть запланувати більше оперативних сюрпризів. Я не знаю, про які оперативні сюрпризи йдеться, але про посилення мобілізації це абсолютно реальна схема. І отут виникає питання. Той, хто планував Курську операцію, що він хотів нею зробити? Невже планують такі великі операції люди з настільки обмеженим, ну, я не хочу тут нічого говорити, але мені здається, я починаю вірити в те, що українські чиновники, українська влада не сказала про Курську операцію американцям. Я починаю в це вірити. Знаєте, на початку я не вірив. Я думав, ну не може така операція бути без того, щоб були в курсі, щоб не були в курсі американці. А потім, коли я дивився на розгублене обличчя тих людей, які приїхали з Америки, один там, правда, радів, що ж випригував з крісла, але інші були з більш задумчивими обличчями. І я зараз усвідомлюю, що вони таки дійсно могли бути не в курсі. І оці їхні задумчиві обличчя, на цих обличчях, напевно, була думка про те, що ви дивіться, бо це дуже ризикований крок. І от сьогодні ми читаємо за Вашингтон Пост, що це 30 тисяч солдат. І туди ресурси і резерви йдуть далі. Я знаю, що направляють туди іще і ще військових. Питання, для чого? Що це нам дає? Для чого воно потрібно? І важливо, а варто частина Курської області втрати наших міст, населених пунктів, опорних пунктів, яким був Вугледар. Чи не краще було посилити ту ж саму 72-гу бригаду? Адже там тепер ворог контролює всі логістичні маршрути. І що буде далі, це тільки Бог знає. Хто це запланував, чому це запланували, з ким це обговорювали. І головне, а хто понесе відповідальність за всі оці так звані великі видатні операції? Абсолютно складна ситуація. І якщо не вигадати щось абсолютно принципове і особливе, так може статися, що будуть запущені процеси, які вже точно не зупинять Путіна. Нам багато впарювали, що Путін не зупиниться, Путін не зупиниться. Він не зупиниться. Він якщо побачить, що у нас немає чим, немає як і немає з ким, то він дійсно не зупиниться. І це проблема. Це проблема, про яку ми говорили 1,5 роки, що потрібно знайти той момент, коли Україна може піти на зупинку бойових дій, взявши все товариство міжнародне і сівши за величезний круглий стіл. Але ні. Але ні. У нас є плани, плани перемоги на папері, а в реальності ми втрачаємо міста, ми втрачаємо людей, ми втрачаємо потенціал, ресурс, ми втрачаємо майбутнє. І чим далі, тим ситуація значно ускладнюється. Мені б дуже не хотілося, щоб за якийсь час ворог уже був по кордону Дніпра.
Якщо так піде, і з тією підтримкою, яку ми випрошуємо, і з тими кредитами, якими нас обвішали як на ялинку, все може бути. Я дуже сподіваюся, що ті, хто управляють процесами в Україні, усвідомлюють реальну картину і знають її. Ми можемо її не знати. Ми, звичайні громадяни, можемо не знати. Але не враховувати реальність ті, хто визначають процеси і дають команди, не мають права ні морального, ні людського, ні згідно їх посадових обов'язків. Ми вже не будемо говорити, хто що обіцяв, зупинити, домовитись. Це вже все забулося. Це вже все помножено на нуль. Країну потрібно рятувати, бо ворог не зупиняється, ворог накопичує. І таке відчуття, що чим більше війна, тим більше він себе прокачує, як стероїдами. Я попереджав про це, що це так буде. Чому ніхто про це не говорив? Чому про це ніхто не враховував? Всі жили в світі фантазій, мрій, ілюзій, будували плани, формули, от уже завтра вже все, ми в ЄС, ми в НАТО, перемога близько, кордони 91-го року. Егей, прокидайся, прокидайся і живи в реальному світі. Не забувайте підписуватись, тому що країна обов'язково встоїть, і нам доведеться будувати нові відносини з усім світом. І головне – це відносини одне з одним. Не забувайте підписуватись, і я чекаю ваші коментарі, що буде далі і що варто робити, щоб вберегти нас.